Сторінка сто сімдесят три, параграф п'ятдесят два. Різноманітність водоростей, вищих спорових насінних рослин. Хто такі рослини? Коли ми згадуємо про рослини, передусім уявляємо собі ліс, поле, луки, степи або гірські пейзажі чи місцевий парк або сад. Із предмета «Я досліджую світ» у вас вже є певні знання про рослини. Тепер ви їх систематизуєте, розширите і поглибите. Ви вже знаєте, що рослини не можуть самостійно переміщуватись і мають зелений колір, його надає їм хлорофіл. Хлорофіл утворюється в клітинах рослин на світлі. Завдяки йому рослини здатні поглинати сонячну енергію, за допомогою якої утворюють органічні речовини з неорганічних. Органічними речовинами живляться всі інші живі організми, в тому числі і людина. Крім того, рослини виділяють кисень, без якого не можуть жити організми. Різноманітність рослинного світу. Рослин на землі близько п'ятисот тисяч видів. Вони відрізняються за багатьма ознаками. За кількістю клітин – одноклітинні, колоніальні, багатоклітинні. За тривалістю життя – однорічні, дворічні, багаторічні. За зовнішнім виглядом – дерева з одним здерев'янілим стовбуром, кущі з кількома здерев'янілими стовбурами, трави з м'яким соковитим стовбуром. Дерева і кущі багаторічні, серед трав є однорічні, дворічні та багаторічні. Велика різноманітність рослин зумовлена різними умовами існування, їхньою здатністю пристосовуватись до умов довкілля та тривалим історичним розвитком. Рослини умовно поділяють на нижчі та вищі рослини. Нижчими є водорості, тіло яких не почленоване на органи. Вищими рослинами є організми, які мають органи – корінь, пагін, квітку та інші. Основними частинами пагона є стебло, листки і бруньки. Різноманітність водоростей, їх роль у природі та житті людини. Водорості поширені у прісній воді, на суходолі в умовах постійного зволоження, морській воді. Тіло водоростей має різноманітну будову, форму, розміри, забарвлення. Буває одноклітинним, колоніальним групи клітин та багатоклітинним. Забарвлення водоростей зумовлене пігментами зеленого, жовто-зеленого та червоного. Живляться всі водорості за допомогою фотосинтезу. Їм властиві різні способи розмноження. Вегетативне у багатоклітинних водоростей, нестатеве за допомогою спор та статеве за участю статевих клітин. Різноманітності водоростей. Зелені водорості серед пігментів у їх клітинах переважає хлорофіл, накопичують крохмаль. Діатомові водорості – одноклітинні організми, мають кремнеземовий панцир, накопичують діатоміт. Бурі водорості – це багатоклітинні організми різних розмірів, накопичують ламінарин. Червоні водорості – багатоклітинні організми на глибині двісті — двісті п'ятдесят метрів, накопичують агар-агар. Цікаві факти. Ламінарія або морська капуста – одна з найвідоміших бурих водоростей переважно холодних морів Світового океану. Різноманітність вищих спорових рослин. Вищі спорові рослини – це група наземних вищих рослин, які розмножуються та поширюються за допомогою спор. У них, на відміну від водоростей, тіла почленовано на корінь та пагін, які побудовані із тканин, що виконують важливі функції. Тип тканин – основна, провідна, механічна, покривна, твірна. Різноманітність вищих спорових рослин. Мохи, плауни, хвощі, папороті. Живляться вищі спорові рослини способом фотосинтезу. Розмноження безстатеве спорами, вегетативне видозміненим пагоном та статеве статевими клітинами. Різноманітність насінних рослин. Спільним для всіх насінних рослин є те, що вони розмножуються насінням. Насіння містить зародок майбутньої рослини та запас поживних речовин, необхідних для його розвитку. Тіло насінних рослин почленовано на корінь і пагін, які складаються з різних тканин, як і у вищих спорових, але тканини більш розвинені. Цікаві факти. Амазонська вікторія, квіткова рослина, має листки діаметром у два метри, а листя здатне витримувати вагу до п'ятдесяти кілограмів.
Різноманітність насінних рослин – голонасінні і покритонасінні. У покритонасінних утворюється квітка, за рахунок якої формується плід – насіння. У голонасінних квітки не утворюються, тому плоди відсутні. У голонасінних насіння не всередині плода, а захищене лише шкіркою. Підсумки параграфа. Рослини – це організми, які мають здатність до фотосинтезу, у процесі якого утворюють органічні речовини і виділяють кисень. Рослинний світ характеризується своєю різноманітністю. Всі рослини умовно поділяють на дві великі групи – нижчі і вищі рослини. Нижчі рослини – це водорості, тіло яких не поділене на органи. Вищі рослини мають органи – корінь і пагін, які складаються з різних тканин. Вищі спорові рослини розмножуються спорами, а вищі насінні – насінням.